Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Бійці Збройних сил України підняли прапор нашої держави на лівому березі Дніпра на Херсонщині. У соціальній мережі з'явилося відео, в якому можна побачити, як прапор піднімається над будинками у поселенні Дачі, що зараз є так званою сірою зоною. І сам факт підняття українського прапору на лівому березі Дніпра, неподалік Олешек, є свідченням того, що росіяни зараз не можуть контролювати навіть ту територію, яку вони продовжують вважати анексованою територією України, яка є для них кардинально важливою з точки зору обґрунтування своїх вигаданих територіальних претензій для нашої держави. Є абсолютно очевидним той факт, що російські війська зараз знаходяться у обороні і намагаються захистити свої позиції на окупованій території з сходу і до півдня України. І наступ Збройних сил України, навіть якщо це не останній наступ, рано чи пізно може закінчитися відновленням територіальної цілісності нашої держави. Хоча, звичайно, зараз важко сказати, про який саме часовий проміжок йде мова, коли ми говоримо про відновлення територіальної цілісності і якою буде ціна цього відновлення для України та її народу. Однак важливою умовою того, щоб ми взагалі з вами могли говорити про відновлення територіальної цілісності України і сподіватися, що український прапор з'являтиметься на окупованих територіях не на кілька годин, а назавжди, є підтримка наших союзників. Є розуміння цивілізованим світом, що війна в Україні – це надовго. І саме так треба розглядати допомогу Україні як воєнну, так і фінансову. У виданні «Вашингтон Пост» з'явилася публікація, в якій підкреслюється, що Сполучені Штати, а саме адміністрація цієї країни, військове керівництво, починають усвідомлювати той факт, що допомога Україні триватиме багато складних років. І що зараз Україна не зможе під час нинішнього наступу радикально змінити ситуацію на фронті, принаймні звільнити всі свої території, окуповані росіянами.
А таким чином, головною метою американської політики по відношенню до російсько-українського конфлікту залишається так зване стратегічне терпіння. Президент Російської Федерації Володимир Путін, його найближче оточення, громадяни Російської Федерації щиро впевнені, що багаторічна війна на виснаження України дозволить перемогти ненависну їм державу, приєднати її території до Російської Федерації практично вже без нелояльного населення, а також продемонструвати Заходу, де знаходяться кордони російських так званих геополітичних амбіцій. У Москві вірять в те, що рано чи пізно Захід відмовиться від підтримки України, усвідомить, що кращим варіантом є погодження із тим, що Росія має володіти цією територією, яку росіяни щиро вважають територією історичної Росії і заради її завоювання готові платити будь-яку ціну і у грошах, і у власному добробуті, і коли мова йде про збереження людського життя, яке для цих окупантів і агресорів нічого не варте. І єдина можливість поставити крапку на цих імперіалістичних і шовіністичних амбіціях держави, що завжди намагалися окупувати чужі землі і завжди готова була терпіти заради цієї окупації, це проявляти власне стратегічне терпіння, це проявляти готовність до допомоги тим країнам, які борються за своє звільнення від амбіцій агресивної імперії. Таким чином, у Сполучених Штатах зараз говорять і про те, що треба нарощувати воєнну допомогу Україні. Мова йде і про літаки F-16, поява яких на фронті може кардинально змінити ситуацію, якщо не під час цього наступу Збройних сил України на російські позиції, так під час наступних наступів, які можуть відбутися вже наступними роками. І мова може йти про касетні боєприпаси, які вже зараз потрапляють на фронт російсько-української війни. Мова може йти і про ракетну артилерію, яка буде здатна вражати глибше, ніж та артилерія, яку Сполучені Штати почали постачати минулого місяця. Таким чином, Сполучені Штати, як і інші західні країни, мають думати виключно про підняття ставок у тривалій і виснажливій російсько-українській війні, про необхідність допомагати державі, більшість мешканців якої, згідно із соціологічними опитуваннями, починає усвідомлювати невідворотність життя у довгій і складній війні з Російською Федерацією. Це та реальність, в якій ми опинилися і навіть не у лютому минулого року, а коли Україна, в принципі, виголосила своє бажання йти самостійним шляхом до цивілізованого світу. Саме цього бажання, саме небажання приєднатися до Російської Федерації не можуть дарувати українцям Володимир Путін, політичне і воєнне керівництво Російської Федерації, шовіністично налаштований російський народ. І кожного разу, коли український прапор з'являється на території, окупованій росіянами, на цій території, де ще нещодавно було мирне життя, де люди жили в Україні і не збиралися жити в Російській Федерації ніколи в своєму житті, це нагадує про колективне бажання українського народу відновити справедливість. Зробити так, щоб в українському Севастополі, в українському Симферополі, в українському Донецьку і в українському Луганську, в українській Херсонщині і в українському Запоріжжі більше ніколи не було триколору Російської Федерації, російської версії історії, вбивств і зґвалтувань, а врешті-решт і нав'язаної цим регіонам мови імперії, яка потроху зникає з українського обрію, щоб вже більше ніколи не з'явитися в якості тієї мови, якою українські матері розмовляють із своїми дітьми. І це також дуже важливий цивілізаційний факт, який стане наслідком звільнення українських земель від російських загарбників. Скільки б часу не продовжувалася б ця виснажлива війна, і якою б не була ціна, яку українці були готові заплатити за вирішення питання своєї територіальної цілісності і суверенітету. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і Buymeacoffee, які допомагають нам продовжувати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!